Всім привіт! До вашої уваги моя новенька розпаковочка. І найперше, що я бачу, це травневий каталог. Також в цій посилочці отримала набір для ніжок, який складається з деокрему, деоспрею і також скрабу для ніг. До речі, це набір лише за 89 гривень. Думаю, буде дуже доречним влітку. Також отримала в подарунок Уніпал, це засіб, який нейтралізує повітря, дезінфікує, не залишає плям і позбавлює від усіх неприємних запахів, які лише можуть бути в домі. Засіб проти накипу та іржів, найкраще, що я спробувала останнім часом. Засіб для кухні зарекомендував себе серед усіх моїх клієнтів, використовують не лише в кухні, але й в ванній кімнаті. До речі, можна працювати без перчаток, має приємний аромат, працює просто за 15 секунд. Улюблений шампунь з аргановим маслом і також шампунь з кератином і аргановим маслом також. Дивіться, чек в мене на 2,5 тисячі гривень, а до сплати лише 1 тисяча гривень.